Россиюшка имеет самое лучшее в мире ППО. Мы собьем все от Хаймерсов и Вильхи до дронов и штормшейдов. Но это не точно. Но смотрите, мы вот сбили дрон, но это все обломки, они просто упали, там немного погорело, ну вторые сутки горит. Ничего страшного, что оно вторые сутки горит. Это просто небольшой пожар, еще чуть-чуть, и все закончится. А якщо без рофлу, на Московщині вже другий день горить дуже велика нафтобаза. Її намагаються погасити дуже багато людей, вже 18 МЧСників постраждало, всього хорошого, як то кажуть. Але цікаво подивитися, що ж це за нафтобаза, чого вона така здорова і на що вона впливає. Зараз будемо розбиратися з вами, Валентин. Зранку 18 серпня маленький та удаленький український дрончик вдарив по нафтобазі в місті Пролетарськ. Там знаходиться нафтобаза, яку ми ще намагалися знищити в травні. І, до речі, цікавий факт, це вже була друга атака на об'єкти Госрезерва за останні 15 діб. Першим дрони завітали до складу паливно-мастильних матеріалів на територію комбінату «Атлас», що знаходиться біля хутора Астахов. Пожежа тоді нашкодила щонайменше 4 ємностям з паливом, але менше ніж за добу все було ліквідовано. Шкода, але фаєр-шоу там відтягується, але ми впевнені, що ненадовго. Це сховище нафти Росрезерва у 2019-2020 роках було повністю реконструйовано. У 2020 році на об'єкті в рамках військових навчань «Кавказ» відбулось показове тренування з видачі нафтопродуктів для потреб армії. Тепер от приліт по базі в Пролетарську. База є теж частиною Росрезерва, і це логістичне плече для уряду і армійців. За мінімальними підрахунками, на території нафтобази 70 резервуарів з нафтою, і це вже не кажучи про нафтопродукти. І окрім, звісно, збитків того, що згорить нафта і нафтопродукти, треба врахувати, що і серйозна частина інфраструктури постраждає, яку не так швидко відновити. Сама ж пожежа на базі триває вже другий день, як ми кажемо. Спочатку її пробували погасити своїми силами, але не вдалося. Вже 41 пожежник постраждав. Тепер туди підтягнулися додаткові сили, навіть спеціальний пожежний поїзд, але все одно пожежу вгамувати не виходить. Іншою проблемою є те, що резервуари продовжують вибухати, і є така велика ймовірність, на яку ми дуже сильно сподіваємося, що все там згорить в нуль. Тобто ми бажаємо московитам, щоб фейерверки не закінчувалися ніколи. Жителі Пролетарська теж мають оцінити це шоу. Ну і звісно, окрім того, що знищується інфраструктура і самі нафтопродукти, а й сама нафта теж, ще це серйозний удар знову-таки по легітимності московської влади, яка не може захистити власну країну, втягнувши її у війну, яку тепер не може і контролювати. Також знищення цієї нафтобази знищить і логістику на Донбас. Тож багато плюсів. Треба це все швиденько якось виправляти, відтягувати ресурси і таке інше. Іншим важливим фактором є наша спроможність. Вже з квітня Наші дрони били по Татарстану. Тоді було вражено НПЗ у Нижньокамську, де після удару виникла пожежа та завод із виробництва шахедів, який розташований в місті Єлабуга. І це знаходиться на відстані в 1300 кілометрів від лінії фронту. При цьому німецька Більд пише про те, що Україна готує дрони дальністю до 2000 кілометрів і більше. Зараз бачимо, що ми вже системно вибиваємо бази, які, по суті, є основою для військ московитів. Також це, звісно, ляпаси по ППО Московії, дрони літають там, де має бути їхнє прикриття. І тут треба сказати, що Україна робить ставку не тільки на дальність, але й на пріоритетність. Ми намагаємося збільшувати кількість ударів, аби розпорошувати сили ППО, аби московити отримували по голові все більше і більше. Та й загалом Україна активно використовує та розробляє безпілотні системи ведення війни. На нашому ТГ-каналі ви можете прочитати про те, як 12-та бригада спецпризначення Азов використовує наземні дрони. Переходьте за посиланням в коментарях. Будемо раді вас бачити. У нас дуже багато економічної, фінансової, геополітичної, якісної інформації. А так, якщо говорити далі про Пролетарськ, то, скоріше за все, там вже винищено продуктів на сотні мільйонів доларів. Ну, під 200 мільйонів вже можна сказати так. І це вже багато. Сподіваємося, що такого щастя і таких веселих фейерверків на Московії буде більше. Щодо наших партнерів, друзів, наприклад, Сполучених Штатів Америки, ми хочемо сказати, що якщо вони не хочуть зупиняти нафтову промисловість Московії, це будемо робити ми. Тож, дорогі друзі, донатимо на сили оборони, на дрони. Віримо в те, що наші захисники дадуть московитам того, на що вони заслуговують. Тож, підписуйтесь на наш YouTube канал, наш Telegram канал. Будемо раді вас бачити. До зустрічі!